Що якщо ви все ж таки е, прийшли в такий заклад, так сталося, ви не знали, що там всередині, чим він наповнений, е, не потрібно з нього йти, потрібно е, замовити щось, потрібно попросити україномовне меню. Дуже часто офіціанти самі переходять на українську мову. Е, досить часто офіціантів е, змушують обслуговувати відвідувачів російською мовою, хоча вони самі є україномовними. Якщо дійсно політика закладу така, що там україномовного споживача не поважають, обов'язково потрібно залишати скаргу в книзі відгуків та пропозицій. Якщо заклад не реагує на таку скаргу, це їхній обов'язок реагувати. Якщо він цього не робить, потрібно звертатися до контролюючих органів, адже там, де неякісне обслуговування, там і неякісний товар.
Анно, зараз ми долучимо до розмови Львів. У Львові головний редактор культурологічного часопису «Ї» Тарас Возняк з нами на зв'язку. А Львів – це місце, де у всіх ресторанах легко говорять українською, є україномовне меню, грає російський блатний шансон, і офіціанти легко перейдуть на російську мову. Е, е, пане Тарасе, скажіть, будь ласка, тут є в нас представники ініціативи «Дріжджі», які складають мовну карту порушень прав е, українських громадян щодо мови обслуговування і е, вивішують її в інтернеті. Може, громадяни, маючи таку гарну ініціативу, роблять помилку? Може, їм треба би було цю карту носити з уточненими даними прямо в Генеральну прокуратуру?
Е, ні, я думаю, що все-таки е, дуже важливий е, чисто бізнесовий аспект. Ніяка прокуратура, ніякі репресії, такі адміністративні, не вирішують цих питань. Інше питання, що ми маємо зараз таку ситуацію, не, не зараз, а взагалі маємо ситуацію з україномовним нашим споживачем, що, як правило, українці соромляться, як правило, вони є такий піс післяколоніальний, у них є такий післяколоніальний синдром, коли вони не настільки відважні, скільки хамовиті, скажімо, деякі наші неспіввітчизники. З однієї сторони. А з іншої сторони, все-таки дійсно це треба переводити в якийсь бізнесовий регістр. Яким чином, важко сказати.
А ви як би ви обрали? От ви приїжджаєте, допустимо, до української столиці, ви час від часу буваєте у Києві, заходите до ресторану, вам не пропонують українського меню, потім виявляється, що українського меню взагалі немає, і офіціант, ну так склалося, українською не говорить. Як ви будете діяти? Ви встанете і вийдете, таким чином будете гривнею впливати на ресторан, але власник про це не довідається. Чи ви будете далі наполягати і будете замовляти там щось, і, можливо, побачивши ваше велике замовлення, заклад захоче отримати українське меню?
Я все залежить від культури людини, від культури цього самого, тої людини, котра обслуговує. Людина може не знати дійсно е, української мови і виганяти її з роботи, позбавляти її роботи тільки з огляду на це, це теж є своєрідна е, дикість. Коли ти відчуваєш м'якість людини, її привітність, е, навіть якщо вона говорить російською мовою, то це не є аж така проблема. Я собі говорю своєю українською, і тут проблеми, я думаю, особливої нема. Інше питання, що ці контролюючі, власне, е, е, органи повинні би були е, проконтролювати те, щоб про всяк випадок у всіх закладах ці меню були, ну, трьома або чотирма мовами бажано.
Пане Возняк, ви належите також до українського пен-клубу, який днями засудив ініціативу уряду щодо а, виконання так званого мовного закону книговидавництвами. А, мова йде про іноземну літературу, яку слід перекладати, крім української, і російською мовою. А, поясніть, будь ласка, позицію пен-клубу і свою з цього питання.
Ну, її достатньо чітко роз'яснює сама петиція. Кожна нація спілкується з іншими і має право спілкуватися з іншими напряму, не потребуючи перекладу на латинську мову чи на, на англійську мову, наприклад, якщо ми спілкуємося з індусами. Однак постколоніальне мислення наших власть придержащих, російською мовою будь сказано, щоб їм зрозуміло, абсолютно, так би мовити, повторює так званий Ємський указ, коли так, українською мовою дозволялося ставити всякі водевілі десь там по провінціях, але не дай Бог, щоб хтось переклав Шекспіра. Шекспір на самом деле он всегда говорил по-русски. И переводить его на русский язык – это исключительное право русского языка. Ну, я трошки іронізую в цьому е, сенсі. Е, тим самим ставиться під е, знак спроможності, знак питання, е, чи можна перекладати якісь серйозні тексти на українську мову, чи це мова людей, чи не до людей. Ну, я думаю, що ті, котрі готували це законодавство, е, власне, і самі себе оцінили як не до людей, котрі на свою рідну мову перекласти е, Шекспіра не можуть.